Колеги, сьогодні у нас комісія з питань інвестицій, промисловості, підприємництва, міжнародного співробітництва і Ж К Г. Е, Так, на нашу комісію вноситься три питання. На комісії присутні п'ять з восьми осіб. Е, Водарчик, Микитюк, Перфідіна, Попков і Бадзюнь. Троє, будемо вважати, з поважних причин відсутні, так?
Так.
Комісія наша правомочна. Звертаю увагу. Так, дані, е, які питання виносять на нашу комісію? Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого грудня двадцять третього року про бюджет Нововолинської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Друге питання про внесення змін до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства, екології, дорожнього руху е, від чотирнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Угу. І третє питання про внесення змін до програми благоустрою Нововолинської міської ради територіальної громади на двадцять третій — двадцять шостий роки, затверджена в двадцять другому році дев'ятнадцятого грудня. <clears throat> Добренько. То чи є доповнення і зміни до порядку денного?
Немає.
Немає. Якщо немає змін, то ставлю на голосування. Голосування поіменне. Хто за дану, да- даний порядок денний? <clears throat> Всі за. Голосування поіменне. Що, відмічати всіх?
Ну, називати прізвища, він кажуть за, проти, утримався.
Хто? Називати? Микитюк,
За.
За.
Водарчик, Парфідіна, Бадзюнь за.
За.
Що, серйозно?
Е, да. Голосуємо за основу і в цілому за порядок денний. Прошу проголосувати. Хто за даний порядок денний в цілому?
Поіменне голосування.
Всі поіменне голос, всі за, так?
Так.
Всі присутні, одноголосно.
Одноголосно.
Е, Так, переходимо до розгляду. Так, перше питання. Виносимо зараз перше питання. Перше питання доповідає Борочук Галина Вікторівна про внесення змін до рішення міської ради про бюджет.
Що стосується внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, то м, внесення змін зумовлено тим, що надійшло два накази від начальника Волинської обласної військової адміністрації, що стосуються субвенцій і дотацій. Нам передбачено невеликі суми, одна тисяча гривень – це на м, субвенція на компенсацію виплати особам з інвалідністю на бензин. Стосовно до кінця року не вистачає такої суми, область нам збільшила, да, тисячу гривень.
Тисячу гривень?
Ну, кошти були передбачені, але тисячу не вистачає, щоб закрити цей рік. І е, тридцять одна і шість десятих тисячі гривень – це додаткова дотація для компенсації К П У Ж К номер один на оплату комунальних послуг, що надаються під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переміщених осіб. І ви знаєте, що на попередній сесії ми два мільйона Гривень забирали з теплокомуненерго, кидали на лікарню, там треба було проплатити деякі роботи.
На
Тому ми зараз на тій сесії вертаємо в зв'язку з тим, що в нас є перевиконання по коштах від продажу землі. Тих два мільйони ми вертаємо теплокомуненерго, і ті кошти йдуть на реконструкція інженерних мереж з встановленням газопоршневої когенераційної установки для потреб котелень двадцять шостого кварталу. Це стара і нова котельня. Крім того, у нас є звернення від е, директора ліцею Грядівського. Ми передбачали кошти на проектні.
А ще раз, будь ласка, на що ми ті гроші пускаємо два мільйони?
Я тільки що назвала.
Ні.
Когенераційну установку.
На, на нову?
Реконструкція інженерних мереж встановленням газопоршневої когенераційної установки для
На нову?
Реконструкція — це точно
Це нова.
потреб котелень
нова.
Це ж нова була.
двадцять шостий квартал. Стара і нова. Я ж вам назвала.
А вона що, стара у нас?
Стара і нова.
Стара була?
Ну, якось не дві котельні є. Стара і нова.
Ні, ну котельні.
І дається на ту і на ту. Ці два мільйони.
Ні, видно,
Мені просто цікаво
Ні.
поршнева на стелі.
якось так, що ми два мільйона перекидаємо з теплокоменерго на сесії туди, перекинули на лікарню, а тепер назад перекидаємо на це.
Назад нас додали.
Для чого таке було робити?
В лікарні треба були вже кошти.
Бо не було грошей. Ні, грошей не було
А,
Там
тоді.
це все.
проходилося з тими тендерними процедурами. Ми не мали права, бо там теж почалися процедури.
Так, когерен...
Не мали права, що скликається позачергова серія, сесія, щоб бігом віддати.
Я поняла.
Дивіться, когенераційна
Все, зрозуміло.
Розумієте?
установка у нас має бути нова, а не стара.
Так.
Ми ж її купили тільки.
На котельні нову і стару, я ж не кажу, що це установка нова, але на якій котельні?
Так. Котельня. Котельня не стара.
Котельні двадцять шостого кварталу, а там дві котельні є, стара і нова.
Ага, на котельні стара у нас.
На котельні стару і нову, але установка нова.
У мене, знаєш, єдине питання. Єдине питання, десь в минулому році на Україну було виділено коштів, точніше, да, коштів, а може в самих установок одинадцять штук когенераційних установок.
Mm.
І тільки дві із них були е, облаштовані і введені, скажімо, в робочий режим. Тільки із-за того, що е, облаштування, встановлення когенераційної установки там бере десятки мільйонів. І я зараз думаю, чи от ми кинемо два мільйона, і це просто наш кинемо,
Чого?
А взагалі, взагалі є розрахунки цього, скільки воно має, скільки
а на якій стадії вони її зараз?
Да, вони дають, що ще вони переносять свої кошти, там, де ми давали на обладнання двісті дев'яносто три і шість.
потрібно?
Всього піде два мільйона двісті дев'яносто три і шість десятих.
Це повністю розрахунок?
Це є лист, на який вони просять таку суму на цю, на цю позицію.
На когенераційні установки. На реконструкцію.
На реконструкцію, так.
Це на дві установки чи на одну?
Ну, я...
Дві котельні,
Та там нема
Там дві
сказала Віктор, стара і
різниці.
котельні.
Я, я би хотів би, що запросити інженера головного чи
нова.
Щоб нам розказали там.
начальника на день депутата, пропоную, щоб...
Не буде день депутата, Олеже
А, не, бо це
Це
Сергійович.
позачергова.
позачергова сесія.
На
Позачергова сесія.
Значить, тоді мені, мені мало брак інформації, чи тих два мільйона не капнуть і не там, ми, да, і от мені брак інформації,
сесію тоді. На сесію тоді. Ну, щоб воно не заві- не зависло.
Ну, у них є відповідні розрахунки, може, може ви,
чесно кажучи.
Їм не вистачає, два
Богдане, щось
Так от, так
дев'ятсот
скажете, вам може щось
от,
вони кажуть.
відомо.
Це ж не зараз, ця процедура почалася раніше. Я ж вам говорила, що те саме. Ми ж давали тоді, коли ми давали три мільйони їм.
І може,
Богдан
Це ще було чи в
може, може набратись
Петрович, може, ви щось знаєте?
липні, чи в квітні, чи в Процедура пішла.
грошей. Зараз
Кошти їм зараз треба, але кажу, ми ж перекинули на лікарню, що забираємо і зараз їм таку суму треба.
Галина Вікторовна, хочу по тій когенераційній, бо це дуже
Олег, Богдан, давай зараз хоч на, на, на гроб
Більш, більш конкретніше знати
серйозне питання,
поставити.
зараз, це нормальне явище.
інформацію. Це на п'ять років, і це наша доля тільки два мільйона.
Давайте на голосовий зв'язок головного інженера беремо і все.
Чи це дві?
Ну він може не готовий ще йому вже хай підготовить.
Та хай прийде, розкаже на сесію, що проблема буде що їй ж цікаво, побачила нас є.
То там же, бачиш, голосувати треба, а так.
Ну, виділяти, виділяти.
Буде два мільйони.
Ні, ми це питання винесемо, але послухаємо її, заслухаємо, це ж не проблема.
Далі, крім того, є звер... були звернення від е, директора е, Грядівського ліцею. Ми їм давали кошти на П К Д двадцять п'ять тисяч на будівництво гаража. Він зараз хоче перекинути на поточний ремонт е, гаража для зберігання шкільного автобуса. І двадцять п'ять тисяч. І є звернення два від е, В О К Г сто вісім.
Що можна зробити за двадцять п'ять тисяч?
А я теж так думаю.
Ну, поточний ремонт який, я знаю, що там можна.
М.
Фотографувати і то не факт, що фотографувати.
Він є депутат, будете на сесії, спитаєте, що можна зробити.
Ну, він зробив відповідні розрахунки, локальний кошторис у нього є, він казав, що вистачить.
Це хіба вони, може, роблять так болярочок, щоб це?
Ну,
Ні, це Вряда.
Слухайте, зараз такі
Це
але
суми.
Це вряд.
Вряда.
поточний
Він
А, вряд.
ремонт.
хотів будувати новий гараж, хоча зараз Кабміном заборонені капітальні будівництва.
двадцять п'ять тисяч це М.
А ми поїхали туди, бо там є два гаража, які відносяться, стоять на балансі нашої громади. Ми їх оглянули, і, в принципі, по висоті воріт туди автобус заїде, якщо е, ще трошки підняти, зробити армопояс і накрити.
Підняти. А,
Тобто е, ті двадцять п'ять тисяч, які були передбачені на проєктно-кошторисну документацію, ми перекидаємо на поточні роботи. В цьому році він хоча б щось там виконає так, щоб накрити, щоб десь не бігло, отаке, по дрібницях. А далі вже будемо шукати гроші, щоб...
Це е, не хочу казати, мазано ліпило.
Та, конечно.
Це просто аби.
Ні, це просто, там просто є зараз дірки, воно затікає, воно руйнується.
Ну. Ні, в нас так все, дивіться, Богдан Петрович, в нас так це робиться вже тридцять п'ять років.
а що більше виконали?
Понімаєте? Труби ліпимо, перемотуємо, так само, як Ясинський перемотує, наложує ті жгути. А щоб положити нормальний кабель, то він не хоче, того що воно буде стояти років двадцять-п'ятдесят, до нього ніхто не буде лізти. А нам треба десь, щоб воно проривало, рвало, і ми щоб жгути накладали, і кудись кошти витрачали. Так було, є і буде, я так бачу.
Ну да, двадцять п'ять тисяч це ні на що.
Ну, але, видно, розраховує директор.
Ні, ну це ж кошти, ж вони не лишалися на капітальних роботах, переноситься або ж лишиться.
І комісія висновок зробила.
Є ж кошти, це ж іде поточні видатки, воно ж не пишеться по об'єктах.
Потім ще добавиться.
Є ж кошти три мільйона чи скільки в освіті, ну вже частина вибрана.
Можна.
І освіта буде вже дивитися, якщо йому треба двадцять шість двадцять сім, то вони вже так дадуть з поточних видатків. Це просто перекидається, бо капітальні видатки йдуть по об'єктах.
Та перекидаємо,
М.
А так, щоб вони не лишалися на те саме, додаємо туди, там вже він
то не питання, але просто аби воно зробилось нормально.
Потім більше буде робити.
з освітою вже тоді домовляться, яка їм там сума треба, чи...
Ну, що таке двадцять п'ять? Конечно, добавить.
Освіта додасть.
Тисяч сто мінімум. Ну, тоді да. Добре, що ще?
Так, крім того, звернення В О К Г, де п- де є зекономлені кошти по електроенергії, е, сто вісімдесят дев'ять тисяч перекидають дев'яносто дев'ять тисяч на розробку схеми організації дорожнього руху для встановлення технічних засобів приладів контролю і дев'яносто тисяч гривень на поповнення статутного капіталу для придбання твердопаливного котла.
Це які прилади контролю, вибачаюся? Контролю?
Це в двох місцях, наскільки я зрозуміла, як слухала на засіданні виконкому, мають стояти на трасі
Світлофор?
Камери?
Р п'ятнадцять відеокамери, да, де оцих, що десять процентів від штрафів будуть
Камери? Це нові камери чи ні?
Ні.
йти до нам в бюджет.
Це камери, які знімаються, з, наскільки я розумію, з території, до яких наближається фронтова лінія.
О.
І вони були з- на баланс, ну, тобто зняті на балансі, ми писали листи, щоб їх встановили саме в нас у громаді. Для того, щоб встановити, треба розробити в двох місцях схему дорожнього руху. Це така вимога міністерства. Тому от виділяються гроші на цю схему.
Це траса Р п'ятнадцять, так?
Це траса Р п'ятнадцять, відрізок по місту.
Там, там на виїздах.
Що що?
На в'їзді, на
На виїздах,
Ні,
в'їзді, на в'їзді.
ні?
ні, ні. Е, значить, перехрестя е, біля автостанції і е, біля епіцентру, бо там було чимало аварій.
О, це правильно. Там найбільше аварій. М.
Плюс е, там ще планується зробити краще освітлення е, саме
М.
З центру там виїхати взагалі тяжко.
біля епіцентру.
Рух такий плотний, да.
Виїхати, і там той пішохідний перехід, його так тяжко, я оце сама чуть
Так.
З епіцентру дуже тяжко
не.
Там за ним нічого не видно.
виїхати.
Ну.
Крім того, один мільйон і сім десятих тисячі гривень направляється на оборону, це п'ятсот тисяч гривень по програмі матеріального забезпечення.
Там взагалі треба світлофора поставити.
Е, Для проведення заходів територіальної оборони двісті тисяч служба безпеки і один мільйон військовій частині. В цілому бюджет збільшується на три мільйони чотириста тридцять сім і шість десятих тисячі гривень. Це всі зміни до бюджету.
Збільшиться за рахунок чого? Продаж землі?
Я ж називала продаж землі три мільйони чотириста п'ять, п'ятдесят, тридцять одна тисяча шістсот додаткова дотація і тисяча субвенція.
Земля. Земля.
Все.
Є питання?
Нема.
Так, е, значить, голосуємо дане питання. Хто за винесення на сесію? Голосу- Голосування поіменне. Водарчик, Микитюк,
За.
За.
Памфіліна, Попко,
За.
За.
Бадзюнь, за.
Дякую.
Одноголосно.
Дякую, Вікторівна.
Дякую. Так, далі. Рекомендуємо дане питання.
Можна написати, щоб запросити?
Так, ми ж записали.
Лен, записали, да, протокол?
Лена записала. Я бачу,
Запросити.
Це має бути теплокомуненерго?
написала, да, Лена.
Да.
Так,
Да, да, да,
Так.
так, так.
да.
Немає значення, головний інженер, керівник, будь-хто.
Та немає значення. Хто, хто, хто
Ну, хто в темі?
Хто володіє інформацією.
розуміється, да, хто розуміється, то.
Пишемо начальнику, а там вона хай прийме рішення.
Да, вона собі прийме рішення. Е, так, виносимо дане питання на сесію. Друге питання про внесення змін до комплексної програми Доповідає Богдан Петрович Миронюк.
Да, да. Саме вам.
А щодо програми благоустрою, тут відбуваються наступні зміни.
А далі?
На комунальне підприємство «Управляюча житлова компанія» е, приходить дотація в сумі тридцять одна тисяча шістсот гривень. Це на відшкодування витрат на оплату комунальних послуг. Е, на В К Г, як ви вже чули, на схему е, організації дорожнього руху дев'яносто дев'ять тисяч. Е, Далі внески до статутного капіталу В К Г дев'яносто тисяч на е, придбання твердопаливного котла. Це кошти, які перерозподілені з програми благоустрою. На К П «Нововолинськтеплокомуненерго» забирається двісті дев'яносто три тисячі з, е, з перенесено з виготовлення, з виготовлення кошторисної документації на реконструкцію інж-, ін-, інженерних мереж, встановлення, е, га-, газопоршневої когенераційної установки. Загалом сума, яка на цю потребу виділяється, два мільйони двісті дев'яносто три тисячі шістсот гривень. По даній програмі все.
Це програма благоустрою?
Ні, це житлово-комунальне господарство.
Ні, ні.
А де твердопаливний котел буде встановлений?
Е, Це на, е, об'єктах В К Г, да, так.
Це гаражі чи? А, не в курсі, не знаю, чи де в адмінкорпус, чи в гаражі.
В адмінкорпусі є, це, напевно, десь на гаражі.
Думаю, тут, на біля сонячної це.
Ну.
Там них же ж теж.
Ну, там є котел, да.
Ну, але ж там не всі приміщення.
Був котел там.
Де бокси маєш на увазі?
Да, де бокс. На сонячній.
Ну, там Міра, чи Мічуріна це.
Поставили. Мгм.
Ну, де, де гараж.
Ну, понятно.
До речі, в мене є питаннячко по розмітці. Ви там трошки затронули це питання. Чи будуть доробляти виїзди на трасу? Дивлюся, пішохідні переходи зробили?
Виїзди на трасу мають доробити. Мають доробити також виїзди на трасу, да, бо там розігрувався лот, в яку-, який містив в собі пішохідні переходи і всі виїзди на трасу Р п'ятнадцять.
Мають. М.
Тому мають дороблювати, трохи зволікають. Ми їх викликаємо, і пророба, і керівництво, і вже не одна зустріч була. І ще по завершенню робіт є розпорядження міського голови, ми будемо об'їжджати, дивитися, де погано нанесена розмітка, виставляти претензії. Тобто, поки вони не влаштуються нормально, ніхто проплати їм давати не буде.
Ну так, да, я... Просто скоро зима буде.
Богдан Петрович, а от ми це якась комісія чи одноособово хтось приходить?
Там комісія ціла, е, і туди входять двоє депутатів, які найбільш активно, Рожелюк і Сторонський. На минулій сесії вони найбільш активно.
Хай виходять, нема питань.
Да.
Просто скоро зима буде і та розмітка може зараз знову закінчиться.
Ми на них налягаємо, тому що дійсно погода псується, але дощ...
А хто робить? З Луцька?
Ні, зі Львова фірма приватна. Так.
Та що ще тиждень воно не буде вже сніг.
Буде зима, скоро сніг буде.
Нам?
Подобалося.
Програмі, да.
Ще маю таке питання, коли ми їдемо оглядати наші котельні?
Ну, дощі почнуться, а потім морози сильні.
Ви говорили, що маємо поїхати перед сезоном.
Котельні, я думаю, що за- заплануємо з Герасимом, бо там ще міський голова виїжджав, але там ще не до кінця всі роботи зроблені.
М.
Ось. Тому вже як все закінчимо, Вікторія побачить.
М. Бо у нас окремо по порядку, так?
Да, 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 да.
Богдан Петрович, я сьогодні зранку до вас телефонувала.
Так. Знаю, був в лікарні.
Добре, але напишіть, будь ласка, цей лист на казначейство обласне, щоб пропустили.
Окей. Добре.
Бо я з мером сьогодні говорила, він сказав, щоб написати, щоб казначейство пропустило, того що чекаємо, щоб бо в одній і другій мене вже О С Б Б все по кругу. Ті гроші висять, вони ще мали в четвер пропустити. Що це лист і кошти, які висять в цьому, на енергоефективні заходи вказати, щоб вони, будь ласка, напишіть це.
А ми так і показували, да.
Добре?
Добре.
Якісь є питання ще?
Ну.
Михайлівна, не стісняйтесь.
Нема. Ні.
За.
Добренько, давайте тако. Хто за дане питання про внесення змін на сесію, прошу проголосувати.
Всі за.
За.
Покажіть прізвище.
Никитюк за.
Владарчик. За.
Паладіна за.
Повкоза.
Бадзюнь за. П'ять. Всі одноголосно.
Третій раз і третій раз по-іншому.
Рекомендую внести дане питання про внесення змін на сесію.
Це щоб не було монотонності.
Так, далі. Третє питання про внесення змін до програми благоустрою Нововолинської міської ради. Ще одне рішення від дев'ятнадцятого грудня двадцять другого року. Доповідає Богдан Петрович.
По даній програмі е, всього лише сто вісімдесят дев'ять тисяч переноситься в програму житлово-комунального господарства. Це, як я вже казав, на купівлю котла і на інші потреби виробничого управління комунального господарства. Це кошти, які е, зекономлені на е, освітленні вулиць. Як ви бачите, трошки зекономлені, да, тому що вимикають, е, коли починається комендантська година, і тому є певна економія.
Зекономлені. Це супер, це супер.
Так само на вулицях через ліхтар на деяких центральних горить в комендантську годину, і це дозволяє економити кошти.
А який котел купляють? Яке виробництво? Хто виробляє?
Е, не знаю, це треба буде уточнити.
Мені так просто цікаво мені, це наші котли чи якісь імпортні?
Я уточню на сесію скажу.
Річно.
Яка потужність їх?
Угу.
І на чому вони їх будуть опалювати? Чи це буде щепа, чи це буде дерево, чи пелети, чи які там. Просто я знаю, вони купляли на щепу обладнання для
Розумієш,
Ну, головна контора опалюється щепою, бо там достатньо.
переробки Ну, ну, я пам'ятаю, що.
але саме галімий За кордоном це найкраще наше.
Чого? Наші теж хороші.
А чого це ти оце все за кордони, за кордони? Взагалі треба українського виробника голосувати.
Наші ці котли Данко, да, вроді би?
Угу.
Потім е, Кен...
Ну все за кордон.
Ні, не Кенвіс, а Кербіс, як ж вони називаються.
Ні, вони ж через тендер йде, Прозоро, да?
Е, литовська фірма в нас виробляє в Ковелі.
Там характеристики виставляються.
Які це котли? Такі потужні дуже.
Ковалі колись робили калвіси.
О, Калвіс, Калвіс.
Да.
О, це потужні котли. Я знаю, що їх ставлять на котельнях.
А чого ви смієтеся?
Я знаю, як
Добре, що
Бо жінки
вони.
пам'ятаю.
обізнані. Жінки тепер обізнані у всьому.
Добре, що пам'ятаю. Просто стикалися.
Ну, купляли ж на освіту.
Да-да-да. І не тільки на освіту, і в нас куплено. В лікарні у нас ті Калвіс стоять. Наскільки я пам'ятаю.
Ну, хороший менеджер просто.
Є ще питання у нас?
Немає.
Так, е, хто за дане питання про внесення змін до програми благоустрою, будь ласка, голосуємо.
Дуже класно.
Володарчик за.
Никитюк за.
Та не за.
Бадзюнь за. Е, так, рекомендую винести дане питання про внесення змін до програми благоустрою на сесію. Шановні депутати, це всі питання порядку денного. Є в нас якісь ще там зауваження?
Все прекрасно.
Побажання, нічого немає.
Я немає. Дуже дякую.
Всім дякую за роботу.
Дуже дякуємо, що
І вам дякуємо.
Дякую вам.
активні депутати.